Наступна наша гостя – це людина, яка вирішила повернутися в Україну після 24 лютого і стати на її захист. Це офіцерка батальйону територіальної оборони Збройних сил України Анна на псевдо Лиса. Анно, вітаю вас.
Та, доброго дня, вітаю.
Розкажіть нам про причини свого рішення із-за кордону приїхати в Україну і піти на війну.
Ну, якщо чесно, мені здається, що причина найочевидніша – це тому, що почалась війна. В цей період я перебувала в Португалії на дуже таких масштабних, крутих змаганнях з кінного спорту разом з українською командою. Ми там показували класні результати, і я була прям дуже щаслива, але 24 лютого я прокинулась від десятків повідомлень там від батьків, від своїх друзів про те, що в Україні почалась війна. І... Алло? Так.
Та-та-та, все нормально.
І, знаєте, саме от в цей момент рішення повернутися, воно було сформовано от в ту саму секунду. В мене не було іншого варіанту. Там не було або їхати, або не їхати. Там було тільки їхати, і все.
У вас була до того військова підготовка, правильно?
Тому... Так. Я служила в Збройних силах до повномасштабної війни 3 роки. І, власне, потім я звільнилась, і півроку я встигла побувати за кордоном, попрацювати з кіньми. Це взагалі моя найулюбленіша справа життя. Тому так, я мала певний досвід, я офіцер Збройних сил, і я присягала захищати українську державу. Тому, власне, я повернулася.
Якщо я не помиляюся, ви родом з Лисичанська, зараз тимчасово окупованого.
Так, з Лисичанська.
Що зараз відбувається в вашому місті? Там же точно лишилися знайомі, друзі, якісь родичі, однокласники.
Ну, якщо чесно, особисто моїх друзів там не лишилось взагалі. Мої батьки виїхали, знов-таки, друзів, родичів там не залишилось, але є знайомі батьків, які іноді там виходять з ними на зв'язок, розповідають, що там і як, яка ситуація. І от нещодавно мені тато розказував, що на нього вийшов так один знайомий, який з 2014 року він чекав оцей руський мір, і зараз він дуже сильно здивований, йому дуже сильно не подобається, і він каже, що взагалі не очікував такої ситуації, тому що місто майже мертве, воно дуже зруйноване, людей після 12-ї години немає взагалі, це мародьорство і безчинство, яке вони там роблять, ну, не подобається навіть тим, хто там лишився.
Дочекався. Ви плануєте приїхати в Лисичанськ після деокупації?
Так. Так, звичайно ж, я планую приїхати після деокупації. Там залишився мій дім, Там дім бабусі, в якому я виросла, там похована бабуся, з якою я провела все своє дитинство. Лисичанськ для мене дуже багато значить, і тому, звичайно ж, я повернусь і буду робити все, щоб його відновити і зробити його краще.
Ви займаєтеся військово-цивільним співробітництвом у Збройних силах. Розкажіть, що це означає, у чому полягає ваша служба?
Ну, дивіться, взагалі-то моя основна задача – це налагодження зв'язку між цивільним середовищем, яке залишається в районі ведення бойових дій, да, з тих чи інших причин, та між військом. Ми всіляко допомагаємо цивільному населенню, яке знов-таки не виїхало, да, з якихось там їх особистих причин. Нас це не хвилює насправді. Наша задача – допомогти їм максимально, облегшити їх перебування в зоні бойових дій, допомогти в їх гуманітарних питаннях, в питаннях їх евакуації за бажанням. І, звичайно ж, друга сторона медалі – це зробити так, щоб ось це цивільне населення, яке залишається в районі ведення бойових дій, щоб воно не заважало військовим робити свою справу. І ще одна така місія, якою займається цивільно-військове співробітництво, це загиблі військовослужбовці. На цю тему, звичайно ж, хочеться більше мовчати, аніж говорити. Проте я вважаю, що як би там не було, люди мають це знати, мають розуміти, яку ціну ми платимо за кожен метр цієї відвойованої чи захищеної землі.
Знаєте, я коли навіть просто у соцмережах у себе бачу, що у когось загинув родич, близький друг на війні, воно серце стискається, а ви бачите своїми очима це, і смерть на війні, вона може бути дуже страшною. Як ви потім лягаєте спати?
Знаєте, я ще на початку, коли почала займатися саме цим напрямком, я собі сказала, що якщо в тебе буде дуже багато емоцій, ти просто не вивезеш цього. І в якийсь момент ти просто вчишся це приглушувати і жити з цим далі, дивитися на це і все одно робити свою справу, тому що це треба робити. Ми віддаємо шану, да, загиблим військовослужбовцям, ми вертаємо їх додому з поля бою і, ну, цього ніхто не зробить, крім нас. Да, там його дружина, його батьки загиблого, вони мають його, да, побачити, ми вертаємо їх. І, ну, на жаль, це складно, але це є. І ми теж маємо про це говорити і знати.
І всі ми маємо зробити, щоб їхня смерть не була марною, щоб обов'язково настала перемога України, Україна оновилася після того, як переможе цього віковічного ворога.
Звичайно, так.
Дякую вам за вашу службу, за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Офіцерка батальйону територіальної оборони Збройних сил України на псевдо Лиса була з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.